В Івано-Франківську відбулися незвичні перегони на газонокосарках. Їх в самому центрі міста організував японський бренд «Хонда». З увімкненою технікою для стрижки трави мешканці мусили на швидкість оминути розставлені фішки. Досі схожих змагань в обласному центрі не було, тож учасникам дійства запам'яталося.
Враження дуже позитивні, дуже багато емоцій під час цих змагань. Дуже багато людей участвують, ну, беруть участь в цьому, виграють якісь призи, виграють долари, за які купляють ці футболки, кепки, брілки.
Також на Вічовому майдані вперше відбулися виступи каскадерів-мотоциклістів. Вони демонстрували неймовірні трюки, які івано-франківці досі бачили лише в кіно. Все дійство представники японського бренду організували не дарма. Кажуть, якщо продають тут свою продукцію, то й мають піклуватися про цікавий відпочинок прикарпатців.
Uh, one uh, important purpose is uh, to make a more uh, higher uh, acknowledgement or awareness of uh, on the brand in uh, Ukraine.
Івано-Франківськ не таке велике місто, як Київ чи Донецьк, але тут теж живуть люди, і вони мають право на якісне життя, мають право користуватися якісною технікою і весело відпочивати.
Місто ж отримало у подарунок чотири сучасні мотокоси. З їхньою допомогою комунальники будуть наводити лад у мікрорайонах Івано-Франківська.
Треба сказати чесно, що не скрізь у нас є газонокосарки, хоча ми з кожним роком все, все більше і більше покращуємо, ви можете бачити на наших містах, але оця допомога, яку сьогодні нам надали, вона нам зможе їх використовувати в першу чергу в спальних мікрорайонах, там, де є велика потреба, там, де є багато косити.
Івано-Франківськ став першим містом України, де відбулися шоу японського бренду «Хонда». Далі такі ж заходи відбудуться і в інших великих регіонах країни.